О, це тобі Санта Клаус під ялинку положив. На Новий рік? О, що ж так? Вау! Що йому на Новий рік поклав Санта Клаус? Під ялинку? Вау! Да! Открыть тобі? Открыть?
Надо ножниці піти взяти.
Да, Да.
І батарейки вставити.
Сейчас папа ножички візьме.
А ну покажи, що це. О, вау, яка машина на пульті управління. А то що таке, неси, покажи. Оце що в Давіда. А ну показуй.
А де ножниці?
А там в стаканчику. О, дорога! Вау, круто, вона ще й світиться, і машинка є.
Та ножик маленький.
Зараз папа відкриє тобі. Надо батарейки, Давід, вставити в неї. О, ну, Давід, вставати не можна, ми зараз відкриємо, це дорога. По ній да, машинки отак їздять по дорогі, да? Ти вже знаєш. О, вау, клас.
Блин. Та ні, це надо маленькі ножницы.
Так візьми ножика, відкрий ножиком.
Та ножиком, блин.
Жень, не треба так ножницями, якщо не виходить. Так там маленькі теж лежать.
Та нету там, если бы было.
Давай я зараз піду відкрию. Жені пульт.
А важко?
Клас.
Важко, я тебе скажу.
Прикольно. Ну, це треба настроїтися. Ого, вона ще й по стіні їздить.
Ого, вона ж по стенам їздить.
Клас, прикольно. Давід, доставай її.
Блин. А чё ты так прямо поедешь, блин? Чё?
Ну, це треба ще привикнути, наверное.
Ага. Угу.
Прикольно. І дорога. Давід уже достав з коробки, її треба якось собрати. Ну, я взагалі не розумію, як її собрати, цю дорогу. Які запчасті. Тут даже мост є. В общем, не знаю, якось собирається.
А, це бач двумя.
О, клас, прикольно.
На.
А ну, поуправляй кнопочками. Нажимай.
Нажимай на кнопочки вот так в сторону.
Нажимай.
Ух ти! Ух ти! Да, іди давай, хай райдер подивиться, яка в тебе машинка.
Клас!
Да, покажи їм.
Давід не знає, за що хвататися.
Ну, це він показує, він тут теж таку бачив.
Ти стісняєшся.
Красну. Красну машину десь він бачив.
А ну, де тут?
Гонка. Ось, о, бачиш? Він знайшов цю машину, да. Понял?
Клас! Круто! Як це складати, я не знаю. Якісь даже такі штучки є. І мост є.
Давид управляет. Нифига себе. Там надо двумя сразу управлять.
А ну нажимай.
Шаром. Давай, управляй.
О, клас! Круто! Давід не знає, за що кидатися.
Одну горку хоче.
Тепер прийшов, треба якусь цю дорогу собрати. Що це таке? Вообще не розумію, як його собирати. Ну, треба пробувати.
Надо собрать.
Боже, тут така система сложна. Сім кругів ада треба пройти, щоб собрати цю дорогу.
Даже Давид збирає.
Угу. Дорога прикольна, але я б сама не додумалась, щоб її так сложити.
Так.
Женя тут по інструкції склада по картинкам.
Отак. Отак. Тепер красно. А, тут соединители ці, блін. А де ж сині соединители?
Не знаю, це все.
Ось, все, бачиш, вони. Вони, виходить, жовте. Подожди. Давіка. Давід, отпускай, хай їде.
Клас!
Блін, прикольно, да?
Угу. І мост зараз поцепимо.
Сейчас ми тобі поставимо мост. Сейчас ми тобі мост поставимо.
Зараз давай поставимо мост. Дивись, папа мост зробив. Клас. Кажуть, на коробці написано, що ця дорога ще світиться в темноті. Не знаю, наскільки це правда.
Дивись, клас.
О, давай запускати машину.
Давай, мама сейчас запустит.
Ану. Ой. Ні? Ти хочеш сам їхати? Так треба ж запустити, дивись.
Кнопочку надо нажать. Ну да.
Вау. Давідік, обережно. О, клас, скажи мені, круто.
Не, ну в натурі класно їздить.
Блін, прикольна дорога. Якщо вона ще світиться в темноті, представляєш, як класно буде.
Да, вона світиться. Просто то, що зараз день.
Клас, треба буде вечором попробувати подивитися. А прикинь, як буде класно, якщо вона ще буде світитися в темноті.
Офигеть, блин.
Класна дорога. Давід, не наступай. Ну, дорога класна, конечно. Машинкою можна отак катати просто рукою, і можна там кнопочку нажати, і машинка буде сама їздити. Ну, класно. Я ще хочу подивитися, як вона в темноті світиться. Якщо вона ще й світиться в темноті, це взагалі буде прикольно. Ну то достань, Давід. Одійди. Вона ж сильно. Ой, бачиш, включилась. Дай виключу. Бачите, є кнопочка, на. То ти хочеш, щоб вона їхала сама, Давід? Чи хочеш нею управляти? Катай. Так, ми з Жені поспорили, хто швидше добіжить. Або він з п'ятого етажа на перший, або я доїду на ліфті з п'ятого етажа на перший. А ну, другий, перший, блін, ну я надіюсь, я перша.
Ну, почти. Почти, я же не бежал.
Я перша.
Да ладно, шучу. Ми йдемо на фільм «Аватар». Третя частина.
Блін! Я думала, хоч якусь інтригу потягнути.
Ні, на класний фільм.
Сказати, а угадайте, куди ми?
Повні зали, місць нема взагалі. О.
Ми йдемо на «Аватар». Ми хотіли взагалі піти на «Аватар», як тільки він вийшов в прокат.
Ми взяли білет.
Ми взяли білет.
Зайняли коронні міста.
Да, ну, коротше, не було з ким оставити Давіда.
Щось там не вийшло. Да, точно.
В общем, а вчора приїхала моя мама, і ми взяли білети в кіно. Мама з Давідіком вдома. А ми йдемо з папулею віддихати.
Прикинь, це автомати класні. Якщо б цю акулу би виграти, блін. Скажи. Огонь вообще.
Прикольно. А це що таке?
Ну, все класно штука.
Що це за штуки?
Це якісь подарунки, поняла? Можна все регулювати.
Ні, нічого собі.
Ух ти, не знаєш, на що похоже.
Клас. Ну, Жанна!
Оп-оп-оп. <laughs>
Чи що це за штучки такі в коробках?
Подарунки. Хоч можна сыграть, ну.
Ні, не хочу.
Чё?
Я думаю, що це все розводняк.
Чего?
Ой, лабубики.
Ничего не разводняк.
Клас, прикольно.
Давай попробуем.
Ні, не надо, ти не виграєш.
А чё?
Мені оце більше по приколу. Акула. Тут треба, коротше, попасти в нитку. Перерізати нитку. А це ж таке. Тоже якісь хом'яки. Що ти робиш?
А сейчас Ну, если можно будет собрать.
Ні, ти мені попробуй акулу виграти.
А сколько надо платить? Я так и не понял. Сколько тут платить? Ничего не написано?
Давай уже на следующем пути, бо мені холодно.
А, 20 гривен.
Катюнь, та ну я не хочу таке, я хочу акулу.
Давай. Не, я попробую.
Так я акулу хочу.
Да. Сейчас, а сейчас потом акулу будем. Давай, попробуем.
Тут якась фігня, мені кажеться, в цих коробках.
Все. Есть, готово.
Ну, це фігня, ти не витащиш. А якщо і витащиш, то якусь хрень.
Все. Давай, попробуем.
Давай.
Що тобі? Який тобі?
Дай, який зможеш. Ну, я так і казала, що це фігня.
Бля. Чуть.
А все, тільки одна попытка.
А, все, больше не пашет, да. Ты прикинь.
Капець. А акула скільки? Давай акулу лучше.
20 гривен. А що, як надо делать?
Ну, пишеться 20 гривень одна спроба. Інструкція: оплати спробу. Натисни кнопку, коли на табло буде рівно 7, забирай приз.
Ровно 7 на табло? А, вот тут? Давай. Делаем.
Акула поприкольнее, я б хотіла акулу виграти.
Да. Делаем. А, тут через Телеграм еще. Ничего себе.
<laughs>
О чем там было?
Дивіться, яка акула прикольна. Клас.
Ну и шо?
Ух, холодно, як мороз на дворі. Мінус 6.
И шо? Ну, я нажал старт.
З тебе списались гроші чи ні?
Да нет, это ж, блядь, типа, вообще. Ну, вообще на не працює.
А це розводняки поставили тут біля Любави.
А, я понял. Тут то же самое, чуешь? О!
Мені кажеться, в цих коробках така фігня, прям рідкосна.
Давай, сейчас.
Давай. Надо попасти в оцю нитку, щоб нитка порізалась.
Ну, надо 7, если тільки буде. Чи що?
Я не знаю.
Так ти ж сказала, що.
Ну так написано тут.
От тільки буде 7. Натисни кнопку, коли на табло буде рівно 7.
Знялось уже?
Да. Да.
А ну давай, виграй мені акулу.
Сейчас.
Надо попасти ножничками сюди, в нитку.
Я ж тобі сказав, що я не ну, що?
О, холодно.
Ну, я сплатила, що дальше?
Дальше можна нажимати просто на кнопку.
Ну, не знаю.
Так, пробуй нажимати.
Да подожди.
Ми тупіці, бо ми в таке ніколи не грали.
Сейчас, подожди, сейчас тут не.
Я так точно. Оплати спробу. Натисни кнопку, коли на тобі буде.
А, вот, давай.
О! Давай!
7, да?
Да! А все, пропустив.
Блядь.
Так 7! Не 14! Все, блін, Женя! Нажимати треба було тоді, коли цифра 7.
Та тормознутый автомат, блядь. Типа вообще не показує, що він запустився.
Короче, ладно.
Сейчас еще раз.
Не, хватить.
Да еще разок.
Ну ми вже 40 гривень тут оставили.
Да нет. Сейчас.
Катюнь.
Сейчас, один раз.
Спустив 40 гривень уже.
Сейчас.
Надо ж, блін.
Сейчас сессия вичерпана, блядь.
Ти нажав на 14, а надо, коли 7 буде. О, холодно як.
Сейчас, сейчас.
Так, світиться прикольно. Чик-чик-чик-чик-чик. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Прикольна штучка, кстати. Клацає класно. Тут так само. Ой, боже, як ручки замерзли вже. Ой, покажу вам свій манікюр. Френч. Я їду 30 числа перероблять манікюр в Смілу на Новий рік. Ой.
Такое ты поймешь.
Блін, я так уже промерзла на цих автоматах.
Помилка.
Що це таке, всякі якісь хомячки?
Я не хочу нічого. З'єднання, з'єднання, з'єднання.
Ну, то пішли, все.
Пошли. Не хоче.
Капець.
Тупо не хоче, блядь, прикинь.
Немає, коротше, ні акули, ні коробки отієї. Не виграв.
Там тормознутий автомат, блядь, понял.
А ну, які... Ой, ще якийсь автомат. Щось понаставляли? Всяких автоматів. Що це за штуки?
Ну тут я завжди нікі квіти покупаю.
Да, в цьому автоматі, кстати, дуже свіжі цвіти. Женя кожен раз, коли купляє цвіти, тут завжди свіженькі квіточки. Так. Такі цвіти, такі, такі. О, які новогодні.
Да, це класно.
Такі, такі, такі.
Бачиш, цінники отут оці. Нажимаєш, короче, і сразу показує, типа, яка ціна. Ну, самый дешевый 790. А, не, 550. Ось це саме. І тут це корзиночка просто. Прикинь.
Так, ми будемо сільпо щось брати?
Ні.
Ні?
Денег нема.
Ми вже там, зверху?
Да, не будемо.
Так я тобі куплю.
Ну, купиш, хорошо.
О, Автомати, блін, розводняки на деньги. Ці автомати. Ну, що це за шапка?
Ну, прикольно.
Такий дід.
Дід, да. Мазай, да?
Фу, як некрасиво.
Стопудово. Дед Мазай.
Ужасно. Дивіться, як гарно. Боже. Клас. Типа ялиночки на люстрах.
Да, красиво.
Красиво дуже. Що там внизу? Ой, яка ёлка.
Ну, все робота.
Що за робот?
Прикольно, да? Да.
Да, якийсь робот, прикольно.
Прикольно.
Merry Christmas. Так, пішли по магазинам.
Merry Christmas.
Ми вирішили зайти в Макдональдс поїсти. Як це бути в Любаві і не зайти в Макдональдс, не з'їсти Big Tasty? Да, Женя?
Да, мы сейчас наимось, и потом
Ждем своє замовлення 99.
будем 3 часа 17 минут составлять. 3 часа 17 минут фильм іде.
Да, у нас «Аватар» іде 3 часа і 20 минут. Мені кажеться, що це самий длинный фільм, на якому ми були.
Да.
Да? 3 часа і 20 минут. Попробуй ще висидіти там. Ну, нам хорошо, ми завжди беремо заднє кресло. Бо хватило нам колись ума піти на обичні сидіння, а ми зі своїми больними спинами еле оттуда вилізли. Конечно, ми беремо Big Tasty Single, наш любимый.
И новый соус.
Да, я взяла, кстати, новий соус. Як він називається? Моніка Марінара.
Соус с писюнов тараканов.
Хорошо все тебе?
Да.
А ну, на кетчуп похоже.
Класс. Нет, він дуже вкусний, я отвечаю.
Це просто новинка, захотілося попробувати. А на що похожий? На кетчуп, да?
На кишки таракана. Вкусно.
Я взяла собі спрайт, а Женя колу. Ну, все тоді, приємного.
Навзаєм.
Вау! <laughs> Да, смішний ти, Женька.
Да?
Да.
Зато диви, яка горочка, ой, саночки на горочку.
Класні саночки.
Можу сюди. Чуєш? Я ж можу сюди отак сісти і поїсти.
Не надо!